Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми продовжуємо розбирати нові активності по проєкту XION. Якщо ви не знаєте, що це за проєкт і що тут потрібно зробити, я залишу посилання на минуле відео, там я детально розглянув, що та як потрібно виконувати. А зараз вже в них трішки е, змінився інтерфейс, ну, в плані того, як розташовуються завдання. Тут вони вже будуть показувати нові завдання, тут е, щоденний чекін, ну а далі вже старі завдання, які ми можемо виконувати. А добре, і сьогодні в нас з'явилось нове завдання, це ось це, це рулетка. А, засуджую такі завдання, це азартні ігри, і мені не подобається в них грати, але нам за це будуть давати карму, яку ми накопичуємо, і в майбутньому, скоріш за все, ми зможемо за неї щось отримати. Але це не точно, тож поки виконуємо, а там подивимось, що з цього буде. А також ми XION Markets розглянули в минулому завданні, тут ви можете його верифікувати, якщо не верифікували. А EarnOS також ми розглянули, це ви також повинні були забрати. Ну і це нове завдання, ви зможете виконати його в тих же EarnOS. Добре, з цим ми розібрались, ну і давайте розглянемо ось це завдання. Для того, щоб його виконати, нам потрібно перейти з вами до Mercle. Переходимо за посиланням, а потрапляємо на цю сторіночку. Якщо ви дивились, ви знаєте, що це таке. І тут ми можемо побачити, що в нас додались два нові завдання. Це підписатись на групу в Телеграмі цього проєкта, з цим ви впораєтесь, я гадаю, без проблем. А потім нам потрібно зробити мінімум десять ставок з обертом мінімальним двадцять п'ять XION або двадцять п'ять ю ес ді сі. А, тобто нам потрібно накрутити ставки на цю суму, або на цю, або вже на більшу. Але я раджу краще зупинитись саме на двадцяти п'яти баксах, тому що тут ми можемо втратити кошти. Це ризикована така річ. Добре, як це зробити? Якщо ви не маєте в себе ю ес ді сі або XION на вашому рахунку XION, то давайте перейдемо до бріджу. А потрапляємо до цієї сторіночки, і тут ми з вашого MetaMask можемо закинути кошти в XION. Для цього ви обираєте будь-яку монету, яка у вас є на гаманці. А, ну, давайте, наприклад, не знаю, що у мене тут є з копійок.
Arbitrum, наприклад. Натискаємо депозит, обираємо всю суму і дивіться. А ось тут я раджу вам конвертувати все в XION, тому що ю ес ді сі дуже складно виводити, якщо можливо, а XION ви зможете виконати завдання і потім вивести його знову на біржу, наприклад, Bybit, та продати, якщо не захочете його тримати на гаманці. А цих монеток нам потрібно буде достатньо для тієї стратегії, по якій я виконав це завдання. Тож просто обираємо суму, обираємо тут, яку монету ми хочемо. Тобто, якщо ви хочете ю ес ді сі, то ви обираєте тут ю ес ді сі, обмін з MetaMask в ю ес ді сі в мережі XION. Але з ними ми нічого не зможемо зробити, тож вони в нас тут і залишаться. Або на монетку XION, яку ми зможемо вивести без проблем. Я це також показував в минулому відео. Ну і потім натискаємо, наприклад, депозит, обираємо кількість, яку нам потрібно, і натискаємо депозит. Таким чином ми з нашого гаманця а, закидуємо на рахунок а, нашого XION монети. Добре, я цього робити не буду, не також це в минулому відео все є. Добре, після того, як ми зробили брідж, дивіться, вам потрібно тут мати, ну, хоча б мінімум десять XION, але це буде набагато довше набирати оберти. А якщо у вас є можливість закинути сюди одразу там, ну, хоча б сто п'ятдесят XION, це буде добре і ви все швидко виконаєте. Але також будуть ризики. Добре, після того, як ви поповнили свій аккаунт XION, можемо перейти до Block Protocol. Переходимо за посиланням Block Protocol. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут вам потрібно буде законектити свій аккаунт XION за допомогою пошти, підтвердити його через свою пошту і код, який ви отримаєте. В профілі натискаєте сюди, натискаєте профіль деталі, там обираєте аватарку і підписуєте свій нікнейм. Далі в нас тут є також статистика, ми можемо подивитися, що ми тут зробили. Total Profit не дивіться, ну реально я вигравав майже всі свої рази. Єдине, що поки я тільки коли перший раз зайшов, я спочатку на фарт поставив один бакс і програв його. Але потім згадав стратегію, по якій можна грати і по якій можна вигравати. А стратегія, як ви бачите, полягає в тому, що, наприклад, ми ставимо а, один XION. Якщо ми програємо, ми ставимо в два рази більше, щоб відіграти минулу ставку і а, отримати трішки більше. два XION. Знову програємо і ставимо, ну, як бачите, тут мінус один XION, мінус два XION. Ставимо ще в два рази більше. Ставимо вже чотири XION, і тут я вже виграю і за це отримую вісім XION. І якщо ми складемо ці всі кошти, тобто один, два, чотири, це сім XION ставок, виграш буде вісім XION. Тобто ми в плюсі на одиничку. Те ж саме тут, як бачите, тут мені одразу пощастило, тут знову ж таки я програв, знову поставив ставку і виграв. Ну, на цьому і буде полягати моя стратегія, яку я зараз покажу, як вона працює. Давайте перейдемо до гри, наводимо на гейм, переходимо на рулетку. Тут ми бачимо рулетку, тут ми можемо обирати будь-яку цифру і на яку цифру потрапить, ну, від цього буде і залежати, скільки ви будете вигравати. Як я робив і раджу вам робити. У нас є голубі і є чорні. Тобто ось ці і ось ці. І якщо ми ставимо black, якщо потрапляємо на black, то ми робимо ікс два до свого депозиту. Якщо на, ми поставили на black, а випадає голубий, то ми програємо. Добре, далі в нас є раунди. Щоб е, моя стратегія працювала, вам потрібно не пропускати раунди. Тобто е, ви повинні, наприклад, якщо ви почали вісімсот дев'яносто один, вісімсот дев'яносто два, вісімсот дев'яносто три, чотири, п'ять, шість, тобто вам кожен раунд потрібно ставити ці ставки. Тобто слідкуємо за раундами. А тут в нас а, зараз буде а, час йти таймер, за який ми можемо ставити свою ставку а, в цьому раунді. Коли він починається, ви одразу обираєте, ну от бачите, у нас є двадцять п'ять секунд, щоб зробити свою ставку. І тут також пул а, збирається людей. Добре, тут ми можемо обрати або XION, ми будемо робити ставки в XION, або робити ставки в ю ес ді сі. Ось тут мінімальна ставка ми можемо робити нуль один, а максимальна ставка п'ятдесят. Гадаю, зрозуміли. І давайте по моїй стратегії. Тобто, якщо ви а, хочете тут не програвати, а поки це працює, ну сьогодні я дуже багато зробив ставок, то вам потрібно, якщо ви програєте, а, робити ікс два до а, своєї ставки, що ви зробили першу. Ну, давайте зараз ця гра пройде, і я покажу, як це буде працювати на практиці. Добре, наприклад, ставлю нуль один і ставлю black. І постійно потрібно ставити на black або blue. Постійно. І натискаємо Place Bet. Все. Як бачимо, наша ставка є. Ось наша ставка ю ес ді сі. А, чекаємо, поки таймер закінчиться і розпочнеться оберт рулетки. Все, оберт пішов, і е, що у нас зараз буде? Black або ні.
А, мені краще, щоб не було Black, тому що хочу показати, як це все працює. Добре, а, я програв. Далі ми ставимо вже нуль два Black і натискаємо Place Bet. Все, наша ставка є. І знову ж таки вам потрібно, якщо ви почали з вісімсот дев'яносто восьмого, а, потрібно вісімсот дев'яносто дев'ятий обов'язково. Потім, якщо не пройде, а, в дев'ятисотий. Тому що ця теорія працює, коли ви поступово йдете, а не пропускаєте. Ну, це середня статистика, це математика, я не знаю, там сьомий клас, якщо не помиляюсь. Далі. Тобто ми вже подвоїли свою ставку, якщо ми виграємо її, ми заберемо нуль чотири. Тобто закриваємо минулу ставку, те, що ми програли, цю ставку, що ми зробили, і плюс нуль один. Ми будемо в плюсі. А знову ж таки, якщо ми зараз програємо, то нам потрібно ставити нуль чотири. Потім, якщо ми програємо нуль вісім, потім, якщо програємо один і шість, потім, якщо програємо три і два, потім шість і чотири, потім дванадцять і вісім, потім двадцять п'ять і шість. І це наша остання ставка, тому що двадцять п'ять і шість далі нам потрібно ставити більше п'ятдесяти, а це ми зробити не можемо. Ну, бачите, все, я виграв. Але знову ж таки, я максимум, що доходив, що потрібно було мені ставити, це нуль вісім. Якщо ви будете потрапляти в кожен е, раунд і будете постійно ставити, наприклад, якщо ви почали з Black і будете Black, то ставка відбивається. Ну, я багато сьогодні зробив. Саме таким чином я набив десь е, оберту дванадцять баксів, ну, починає з нуль один. Потім мені вже не було дуже часу багато, я закинув сюди сто п'ятдесят ксіонів, і потім я просто почав ставити один ксіон, два ксіона, чотири ксіона, ну я вам показував там вісім, шістнадцять, тридцять два. А, ну, це буде набагато швидше, але це більш ризиковано. Тобто, якщо ви втратите, то ви втратите велику суму. Поки проєкт, мені здається, що нам дає вигравати. Ну, інші гравці, скоріш за все, або не знають, або ще щось. Тобто їх ставка також забирається і нам частинку віддають, а частина йде вже в сам проєкт. А, тобто, мою теорію, гадаю, ви зрозуміли. Давайте я ще трішки пограю і також покажу вам, що ну, дійсно там багато дуже ставок, яких я е, виграв. Ну, зараз я знову виграв і, грубо кажучи, я е, за два раунди виграв собі двадцять центів. Але я не рекомендую, знову ж таки, грати на виграш. Так, можливо, я ще буду тут е, далі щось робити, тому що тут є airdrop і в них тут, скоріш за все, будуть якісь поінти. І мені буде е, цікаво тут пограти, але знову ж таки, поки буде працювати е, ця теорія, що я вам розказав. І е, подивитись також потрібно буде, наскільки тут буде все добре працювати. Ну, лідерборд тут також е, досить непоганий. Ну, як бачите, тут вигравали люди вже триста сімнадцять баксів за сьогодні. Можливо, і треба було покрутити, тому що у мене там профіт сорок три бакси становить. Я трішки не попав. Якщо б я крутив ті сто п'ятдесят XION, скоріш би за все, я б був би вже а, в топі тут. Але не хочу ризикувати. Ну і знову ж таки, давайте на статистику. Я зараз швиденько вам а, перейду на а, початок і покажу дійсно, як ця теорія працює. Ну ось тут, як бачите, починав я з одного бакса і просто його програв. А далі, знову ж таки, поставив нуль один, програв нуль два, виграв собі нуль чотири ю ес ді сі. Ну і далі так само я пішов нуль один, виграв, і я постійно ставив на Black. Потім нуль один програв, нуль два програв, нуль чотири виграв. А ось тут в мене длінно було нуль один програв, нуль два програв, нуль чотири програв, нуль вісім. А ставка виграла один і шість, тобто і я перекрив всі ці свої. Ну і так далі. І все це так ось буває. Я програв тільки, можна сказати, одну ставку на один долар, коли я тільки почав грати в цю гру і забув, що є така теорія, я її перевірив, вона дійсно працює, тож користуйтесь, хто приймає участь в проєктах XION. Після того, як у вас тут буде Total Profit двадцять п'ять плюс, ви можете знову перейти на Mercle, спуститись і перевірити те, що ви виконали це завдання. Ну і потім вернутись до XION і тут натиснути верифікацію. Як бачите, в мене все тут виконано. Добре, з цим ми також розібрались. І ще одне те, що я вам хотів показати, також, якщо ви зі мною з самого початку приймали участь і мінтили ось оці ен еф ті, ви можете забрати зараз сумарно десь тридцять-п'ятдесят тисяч карми, тому що за те, що ви мінтили ось ці ен еф ті, будуть нараховуватись карми. Наскільки я зрозумів, тому що тут немає опису якогось, там просто рандомно, що ви там молодець, там з самого початку з нами, і за це ми вам нараховуємо. А я так думаю, що скоріш це за те, що ми клеймили ось ці ен еф ті. Добре, поки з завданнями на цьому а, все. Тож, якщо ви новачок, переходьте на минуле відео, дивіться, як там все виконувати. Якщо ви давно вже тут приймаєте участь, обережно виконуємо ось це завдання. Краще, якщо у вас немає коштів, ось так там кожного дня по нуль одному, а, починати з нуль один і прокручувати, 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 і згодом ви наберете а, потрібні двадцять п'ять доларів а, обертів на цьому сайті. Добре, гадаю, ви це все зрозуміли. Ну і бонусом давайте швиденько розберемо один проєкт з екосистеми XION. Переходимо за посиланням Kalloview, потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут вам потрібно буде зареєструвати собі тестовий е, XION, воно вам запропонує через ту пошту, яку у вас зареєстрований саме XION, також тут зареєструйтесь в тестовій мережі XION. Складного тут нічого не потрібно, потрібно тридцять секунд вашого часу один раз на день. Ось ці завдання чомусь не працюють, вони працюють тільки для того, щоб їх виконати ось тут завдання і отримати бали. Тобто підписатись на Telegram, підписатись на Discord, можна просто натиснути старт, закрити, і воно все зараховує. Єдине, що я не можу а, відгук надіслати, тільки зміг надіслати один відгук. Тож проходимось по кожному завданню і виконуємо соціалки, просто натискаємо старт, закриваємо і все, більше нічого не робимо. Далі, My Review ви можете зайти, подивитися, що ви виконали. Як я кажу, ось це завдання тільки зміг відправити відгук. І в профілі ви можете заходити кожного дня і натискати check-in. За це вам будуть нараховувати поінти. І таким чином ви будете робити свій стрік. Що з цього буде, я поки не знаю. Якщо у вас є час, можете це виконати. Все, на цьому я сьогодні все, що хотів вам сказати, сказав. Завдання не складне, але дуже ризиковане, тож притримуйтесь моєї стратегії, я гадаю, ви все зробите і головне, не поспішайте. Далі слідкую за новинами і, як завжди, по всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування і взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво, а також закинув ліквідність в Momentum Finance, теж наче перспективний проєкт на Суї. Всі відео по проєктам є. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!